Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Атомна електростанція витрачає за добу двісті грамів ізотопів урану двісті тридцять п'ятого. Визнач потужність станції, якщо її ка ка де дорівнює двадцять п'ять відсотків. Вважай, що під час поділу одного ядра урану двісті тридцять п'ять виділяється двісті мегаелектронвольт енергії. Отже, записуємо умову. Оскільки мова йде у нас про те, як використовується уран протягом доби, ми записуємо, що час дорівнює двадцять чотири години, що множиться на три тисячі шістсот секунд. Ну, поки що в такому вигляді залишаю. Записую масу урану у грамах, коефіцієнт корисної дії. Одразу переводжу його у десятковий дріб для зручності. Наступне – це енергія, яка вивільняється під час поділу одного ядра урану, тому Е один. двісті мегаелектронвольт, і знайти нам потрібно потужність цієї електростанції. Як завжди, в таких задачах, де мова йде у нас про коефіцієнт корисної дії, незалежно від того, що він відомий чи його потрібно знайти, я починаю завжди розв'язання з розпису самої формули ка ка де. В даному разі, оскільки мова йде у нас про уран, про те, що там вивільняється певна енергія, тобто працює електростанція як тепловий двигун в певному розумінні, то ми беремо з вами формулу для ка ка де теплового двигуна. Тобто робота, яку виконує робоче тіло, і ділиться на кількість теплоти, за рахунок якої взагалі цей двигун працює. Отож, двигун у нас працює за рахунок того, що відбувається розпад ядер урану, а саме двісті грам урану розпадається, при цьому вивільняється від кожного розпаду, від кожного розпаду одного ядра, вивільняється двісті мегаелектронвольт енергії. Q, кількість теплоти, за рахунок якої взагалі працює цей двигун, у нас буде визначатися ось таким чином. Тобто ми енергію, що вивільняється від розпаду одного ядра, маємо помножити на кількість ядер, які входять у нас у двісті грамів самого урану. Тобто Е один у нас, в принципі, відома, ну, ми його потім переведемо в джоулі, а кількість ядер урану нам потрібно знайти. Формула відома з курсу хімії, тож М маємо поділити на молярну масу і помножити на сталу Авогадро. Спочатку запишемо молярну масу урану, бо мова йде саме про уран. Оскільки в задачі мова йде про уран двісті тридцять п'ятий, то молярна маса цього урану і буде дорівнювати числу двісті тридцять п'ять, бо це масове число округлене, атомна маса, точніше, округлена до цілого числа, і ми називаємо її масовим числом. Отже, двісті тридцять п'ять, щоб це було значення у нас в кілограмах, ми дописуємо десять у мінус третій. Але оскільки маса у нас дається в грамах, то ми з вами можемо записати ось таким чином. Підставимо тепер в основну формулу. Маса двісті грам, молярна маса двісті тридцять п'ять грам на моль, помножене на сталу Авогадро шість, десять двадцять третій степені. Скорочуємо одиниці вимірювання, грами скорочуються, ось ці молі між собою також скорочуються, і ми отримаємо таке число.
п'ять цілих одна десята на десять в двадцять третій степені, саме така кількість ядер міститься у нас у двохсот грамах урану. Добре, ну а тепер ми можемо визначити, в принципі, наше Q. двісті мегаелектронвольт ми переводимо одразу у джоулі. Для цього ми двісті множимо на одну цілу шість десятих на десять у мінус тринадцятій степені, адже тут у нас мегаелектронвольт. Звісно, це будуть джоулі, і помножити тепер залишилося нам на N, а N у нас з вами становить ось таке. Отримуємо ось таке значення у десятому степені двадцять три мінус тринадцять, тут має бути десять. Ідемо далі. Тепер розбираємося, що таке А, що таке робота. Робота в даному разі теплового двигуна – це те, для чого взагалі ми його використовуємо. Він нам потрібен для того, щоб електростанція виробляла таку енергію, щоб можна було користуватися нею, тобто, щоб електростанція працювала з певною потужністю певний час. Отже, робота теплового двигуна в даному разі буде визначатися як P помножене на T. Ось, оскільки P ми з вами знаходити маємо, а відомий нам лише час, ну давайте у вигляді вираза отримаємо це значення. Отож, в даному разі, оскільки це робота, це також у нас має бути тут джоуль. Ну, давайте це допишемо. Отже, для кількості теплоти у нас є числове значення, для роботи у нас є ось такий вираз, підставляємо усе в основну формулу для ка ка де. Замість ка ка де ми пишемо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Замість роботи ми пишемо з вами ось цей вираз. Ось так. І ділимо тепер на Q. А Q у нас вже пораховане. Джоулі у нас скоротяться відповідно. Ну, далі пішла проста математика, потрібно знайти літеру P. І нарешті потужність електростанції за добу, яка працює з такою, з таким ка ка де, у нас становить сорок сім мегаватт. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, обов'язково ділися цим відео зі своїми друзями. І до наступного разу. Бувай!